Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і з радістю, яка мене переповнює завдяки одеським кошенятам, які, незважаючи на обстріли, прильоти і всякі інші негаразди, які росіяни, убивці з Росії, країни терористів, по-багатому насипають на Одесу, спромоглися реалізувати з-поміж інших важливих етапів і частин проєкту е, роботу, яку зараз покажемо, продемонструємо з крильчаткою. І треба розуміти, що з, на вузлах Б М П, так, компресорних, це один із найбільш таких наріжних каменів, найпроблемніших вузлів, найпроблемніша частина, якої в Україні знайти аналогів не вдавалося, і в тому числі коштом волонтерським, з банки, до якої багато хто з глядачів долучений, проводилися різноманітні дослідження. І сьогодні щойно я отримав відео експериментів крильчатки, друкованої на три де принтері паном Андрієм з міста Фастова. Дякую, пане Андрію. Безумовно, будуть у подальшому експерименти на машині, будуть експерименти з матеріалами, але фундаментально щойно ми отримали кістяк. Те, що така крильчатка в змозі працювати на перших випробуваннях, на трьох тисячах шестисот обертах, на електроприводі. Так, це не дизель з його зворотними імпульсами, але тим не менше, усупереч чималої кількості сумнівів і демотиваторів, які з-поміж іншого писали в Ютубі, що вона розлетиться, вона, як мінімум, зараз тримається на трьох тисячах шестистах обертах. Ми будемо ретельно прораховувати варіанти, навіть коли двигун Б М П іде так званий разнос, так, його там валить дві тисячі вісімсот, можливо, навіть більше. Будемо прораховувати, крутити, досліджувати, але, але наполегливою старанною працею і купою ресурсів, які залучають одеські кошенята до того, ми сьогодні, е, останній день липня двадцять третього року, маємо наочний результат того, що пластикова крильчатка – аналог важкої, алюмінієвої, радянської, далеко не завжди доброї, навіть нової складського зберігання, які я за півтора роки ніде в Україні не спромігся знайти у продажу або виготовленні, і слухав купу історій про найрізноманітніших варіантів, і у підсумку єдиний робочий варіант на сьогоднішній день, окрім там космічних закупівель через треті, п'яті, десяті Казахстани, російської продукції ми знайшли цей варіант. Він працює, і ця радість мене переповнює. Я не можу не поділитися нею з вами. Дякую за участь всім долученим. Перемагаємо, бо з такими, з такою підтримкою, з такими людьми, інженерами, працівниками, помічниками, волонтерами, з такою шаленою підтримкою просто у Росії нема шансів. Земний вам всім уклін, насолоджуйтеся відосами разом зі мною, будьте благословенні, слава нації!
Так, отже, маємо ось це колесо, вже посаджене на відновлену вал шестерню, яку ми заварили. Тут були шліци, і ми зробили конус. Конус я вже, на жаль, посадив. Ем дванадцять. І, на жаль, вже не можу його так просто зняти. Тобто його трохи вже закусило, але сподіваюся, що не дуже. Ну, від руки ви його не кусало, але я вже чуть трохи притягнув його гвинтами. Тут маємо кріплення на більшому діаметрі, ніж оригінал, для більшого зчеплення та моменту передачі на пластикове колесо. Отже, зараз буду тестувати на обертах три тисячі шістсот, буду плавно його розганяти. Ставлю три тисячі шістсот і буду ось так плавно розганяти. тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот, дві тисячі сто, дві тисячі п'ятсот, три тисячі. три тисячі обертів.
три тисячі двісті обертів, три тисячі триста. Маємо три тисячі шістсот обертів. Бачимо, там я зробив захист деякого мого обладнання, там маємо трохи, бачите, повітря. Отже, три тисячі шістсот обертів. Ось так вона працює. Менше не будемо дивитися. На жаль, я максимум можу подивитись візуально, як вона себе почуває, але там ніде ніяких тріщин поки немає. Ось так. Тож, маємо таку хронологію. Це вже надрукована пластикова крильчатка з збільшеною ступицею, вже з конусом. В оригіналі мали ось таку, трохи покоцаний шліц, є отаку ступицю. Е, була ще одна зі зношеними шліцами. Ми її наварили, відрихтували, зробили її від, е, відпуск печі, її відновили. Ні, не відновили, а зробили новий конус. А ось це заготовка під нову вал шестерню. Одна з заготовок. Тут вже будемо робити, залишилось тільки зуби нарізати, будемо робити тільки з конуса. Як бачили, конус робить дуже гарно. Оп. І вже його звідти не дістати. Не дістати, але дуже гарно сидить. Е- коли тестували на верстаті, то витримало три тисячі шістсот обертів і цей конус залишився як треба. Е- коли робили конус, базувались по цій поверхні, там, де йде підшипник, я так розумію.